Всім привіт! Ви на каналі Януся Кет, і сьогодні я зі своєю подругою
Іною.
з канала.
Інуся 2007.
Йдемо по котики. Подивіться, чи вони розпущені. Це зараз ми проходимо біля нашого закритого магазину.
У нас просто скоро буде 8 березня, і ми, мама, хочемо подивитися котики. Тільки в нас ще з прошлого року ці котики остались.
Ми йдемо зараз на низ, якраз ви побачите комуну там, де я живу. Котики в нас ростуть на невеликому заповіднику, який у нас є знизу, там дуже родюча земля і там навіть росте сон трава. Якщо під цим відео набереться 10 лайків, то тоді я також зніму відео, як ми вже будемо, коли ця трава розквітне, будемо йти і будемо лазити по тих горах. Ви зараз
Тільки це ж буде, ну, це як набереться вже 10 тисяч лайків.
десь
Ой, 10 тисяч.
<laughs> 10 лайків.
10 лайків, то це є.
То може не зразу, трохи пізніше, бо їх зараз вони ще тільки, може, повитикалися, може, ще навіть не повитикались. Вони десь під Пасху десь, в кінці березня. Ми завжди кожен рік ходимо.
А не в кінці квітня.
Ні, до Пасхи ми, пам'ятаю, ходили були.
Ага.
І тоді будемо йти по них. Ми, буває, візьмемо декілька штучок, там 2-3. А потім просто походимо, подивимося. Там ще у нас лисички водяться.
Да, ну, може котик.
Тут ось поворот на кладбище.
Зачем треба було показувати?
Ні. Просто так. Там собака галкає. Да.
Я думаю, що котики будуть, тільки, ну, не розпущені.
Да, я теж думаю, бо в нас тільки недавно сніг і тепло почалось. Вони ще, може, не встигли, але ми все одно пройдемо, глянемо.
Ми ще тепер
Да. Зараз ми спускаємося на низ, і як у мене на телефоні не сильно багато пам'яті, то я зараз зупиню, і коли ми вже будемо виходити, я тоді вам покажу.
вже сонце.
Ось ми вже виходимо із і от там попереду, якщо можна замітити, дорога кінчається і звісно, боїмося йти, там нам казали, що там якийсь дядько в чорному капюшоні, кажуть, ходить. Не знаємо, хто він, але ми його трохи боїмося за те, що він на наших хлопців з комуни там одного м'яча забрав, а другого велосипед скинув з гори однієї.
Ну, вони там будуть гори, і з тої гори перекинули велосипед.
Да. Там наша річка блистить, якщо не видно. Да.
Видно. Ой, зараз таке я не знаю, чи чу.
А там ще й жужжать, так що ви чи чутно чи ні.
Ще невелика гора. Йти зовсім неудобно.
Камені.
Да, там камні.
І тоді, коли ми спускалися з
Вон там.
гори, там трохи поудобніше, новеньке було. А там, в принципі, теж камні.
Але там вітер просто в обличчя не дав. А зараз ми доходимо і тут ми також каталися були на санках.
Да.
Ну я не зняла, коли я хотіла знімати, вже сніг розтанув.
І при тому, якщо ми будемо там спускатися, то воно все одно спускатися не буде.
Ні, ну вона б спускалась по... О, як хорошо, коли вітер притих. Ні, показалось.
Ні, нормально.
А, да, кстати, вітер притих, і так тепло стало, так сонечко почало світити.
Ну, все одно ні.
Ми доходимо до проходу. Ой, аж стрьомно. Трохи все ж таки веснячно. Там такі невеликі обвали. Дві частини. Ого, ви подивіться, що сталося.
Зимою не так.
Обична дорога була. І це сталося за снігу, тут вода текла. Ну, щоб не впасти, а? Ой, капець.
Як ходить буде?
Ну тут реально тут зараз. Тут дуже розмило дорогу.
Скоро буде.
У мене теж, кстати, після снігу розмило дорогу, і у нас там біля колодязя. Ось, кстати, крутуха, як я казала, тут вона горбиста, але котики знизу. З цього боку. Такий вітер і тут. Фух. Ну, як ви бачите, тут великі горби, ми ще трохи відійдемо. О! Котики, ні, ми відходити не будемо. Ми вже спускаємося, я замітила місце з котиками. Оце є кущ. Капець, тут ще попробуй пробратися. А? Ой, як я туди боюсь проходить. А, ось о, крутуха наша.
Да, гори.
Да. Тут горбисті, а далі йдуть рівні, капець. Як тут важко пробратися. Блін, я так боюсь, щоб ні на кого не наступить тут. Або взуття не проколоть. Ой, зверху починають розкриватися. Яка милость. Та.
Да, котики есть, но.
Ні, ми підемо далі, цей дуже бідний кущ. Ой, капець. Хоч попробуй вибратися.
Ага.
Фух. І реально тут важко вибиратися. Ах.
Воно, як я казала, там уже рівно далі йде, а далі там ще невеликий лісок. Тут є два провалля, в одному з них живе лисичка. Сестричка. Фу, тут так грязько.
Ні, ну
Да, подожди, я ще не пішла. Котики, ось ж котики. Ми провіримо, якщо далі, це тим роком було найкраще розквітнено. І якщо не буде тут, то тоді, значить, і ніде його вже не буде. Ой, тут реально так важко проходить. Іна не захотіла йти, тому я йду сюди сама. Ось я підходимо до... Блін, мені сюди так лячно йти. Ой, головне не опачкатися. Ось о, котики. Ну тут котиків тут не розпустилися. Ото обіда. Ой, жалко, жалко дуже. Ні, тут не розпустилося, воно що протухло. Ой, обідно дуже, що не розпустилося. Треба побистріше сюди. Тут така красива рифльонність. О, ще супер. Ну, я питаюсь виходити сюди. Ой. Ух. На том тільки трохи зверху розпустилися. Якщо що, то ми будемо йти туди наступний раз і трохи ті, що зверху позбираємо. Букети, звісно, будуть невеликі, як тим роком. Ну, ми, може, будемо йти післязавтра, вони якраз ще трохи відкриються. Подожди, Іна, це котики були чи не котики? Це один кущ. А там же ще два кущі, може, я не до котиків пішла. Пішли зі мною. Бо мені кажеться, що я не до котиків пішла. Воно котики, кущі. Вроді би вони були за деревом. Я зразу так подумала, вони ж вроді би за деревом, а потім якось
на, перевірки, ти знімаєш?
знімаю. Бо в мене раз було, ми хотіли зняти 7 секунд челендж, і в нас просто не вийшло, було камера відключалася в мене. Ми два рази перезнімали. У нас там було завдання випити чи три рази, не пам'ятаю, випити води.
І ми знімаємо, а воно відключається. Ми вже стільки води нажгли. Пожалуйста. Есть! Тут котики! Вони ще розпустяться, воно. Дивіться, перші котики цьогорічні. А зверху, он, подивіться, скільки їх можна легко нагинати. Берете тако трохи нагнув і там воно.
Кстати, завтра може вони.
Ну. Да ми, може, вже і завтра будемо йти. Ось ще місце. Ну тут немає, оце отут. І отам.
Яна?
Ой, ізвиняюсь. І цей. Де ми будемо. Значить, ми зараз ідемо, ждіть ще другу часть, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока! А ви були на каналі Януся Кет. Пока-пока!